Наша журналістка Вікторія Пашковська знаходиться під стінами Верховної Ради, де сьогодні буде пленарне засідання. Ми телефоном з нею зв'язалися, щоб вона розповіла нам, що відбувається там наразі. Вікторія, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Ми продовжуємо знаходитися під стінами Верховної Ради. Тут уже починає бути спекотно у прямому і переносному сенсі. Дуже багато людей, дуже багато активістів. Автомайдан досі не пускають на територію. Вони почали десь об'їжджати з іншої сторони. Міліція як стояла, так і стоїть. Зараз прийшли люди, які громадські активісти, вони кажуть, що вони з Харкова, їх багато, вони всі з прапорами жовто-блакитними. Вони тільки що закричали традиційні ганьба, слава Україні, смерть ворогам. Також вони тільки що е, дуже гарно проспівали прямо перед Верховною Радою гімн України. Люди е, переважно настрій гарний, всі кажуть, що вони сюди вийшли за саме мирну люстрацію. Вони не хочуть ніяких провокацій, але вони обурені тим, що перед Верховною Радою стоїть міліція і жоден з депутатів не вийшов до людей, поки що не вийшов. Також люди кажуть, люди ображають міліціонерів, деякі групи, але інші групи стримують їх і кажуть, що вони просто виконують свою роботу. Інші ж кажуть, що е, другий режим Януковича, тому що Верховна Рада – це вона від народу і не потрібно її загороджувати від людей. Е, поки що все більше напруження. Люди бояться, щоб не було ніяких провокацій. Всі настроєні рішуче, кажуть, що головною вимогою люстрація. Сьогодні хочуть, щоб її прийняли, тому що це є головною вимогою Майдану. Люди кажуть, що будуть стояти до кінця. Також е, кажуть, що вони вже набридло бачити одні ті самі обличчя у Верховній Раді. Вони не хочуть бачити старі обличчя. Говорять активісти про те, що при владі не можуть залишатися депутати, судді та міліціонери, заплямовані кров'ю. Потрібно оновити все, і це є воля народу, а волю народу потрібно виконувати. Продовжуємо відслідковувати події. Дуже багато людей, дуже багато студентів, люди в вишиванках, люди з гарним настроєм. І підкреслюють це, що мирна демонстрація.